Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення про те, як молитва отця Олега зцілила дитину, яка від початку війни, тобто від 24 лютого, перебувала постійно у стані неспокою, яка постійно плакала, так, і батьки нічого не могли вдіяти. От сьогодні ці люди знаходяться у нас у школі, так, ну, як переселенці. От сьогодні я прийшла на роботу і чую розривний плач дитини. Дитина плаче і ніщо не допомагає. Я зайшла, думала трошечки заспокоїти, але так тут миттєво я згадала про отця Олега і запропонувала матері зателефонувати отцю. Тільки так розпочалась молитва, дитина затихла, заспокоїлася, так, притулилась до матері і так після того вже не плакала. І от це просто ну, диво, диво, тому що ніхто не міг вгамувати, ніхто не міг заспокоїти дитину. А дитина зараз почувається добре. Дякуємо Богу, дякуємо отцю Олегу за його молитви, за його ревне служіння людям і Творцю.